Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні я приготую смачну та корисну піцу, в основі якої буде лежати патисон та ось такі вівсяні пластівці, які я вже перемолола на муку. Щоб піца була максимально корисною, я буду використовувати відварну курячу грудинку. Перелік продуктів я залишу внизу в описі під відео. Для початку патисон ми потремо на ось такій дрібній терці. Тепер до цієї віджатої м'якоті патисона я додаю одне яйце та вівсяну муку. Ретельно це все перемішуємо та дамо постояти приблизно 5-7 хвилин, для того, щоб овес трішечки набух і потім нам наша основа піци добре різалась. Ось такої консистенції мало би вийти у нас тісто. Тим часом я поставила сковорідку розігріватися. Ось. І підготую нашу начинку. Замість майонезу я використовуватиму йогурт. Візьмемо 2 ложки йогурту, до нього додамо дрібку солі, трішки небагато, та додамо зубчик часнику. Кабачки, патисони – це такі овочі, що вони дуже люблять часник. Я дам тільки один зубчик часнику, буде достатньо. Поки готується основа нашої піци, я розкажу про начинку. Сюди ідеально підходить зелень петрушки та кропу. Ось я дрібно вже порізала. Твердий сир я потерла на грубій терці. Куряче філе дрібно порізала. Помідори порізала ось такими частинками, досить тонко. Та моцарелу порізала на ось такі шматочки. І йогурт ви бачили, як я робила. Ось буду використовувати ще таку курячу шинку.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки. Там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре. Від літа та до зими летять мої листівки. Я повернусь додому, тому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 летіли ластівки, ромашки, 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 цвіли сади, вишні, черешні, сливки, тільки я і ти, у моєму серці назавжди, тільки я і ти.
Я повернусь на світанку, серце вкотре йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бажати, очі сині, колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки.
Смачна та соковита піца уже готова. Залишилося додати зелень. Ось так. Час приготування 20 хвилин. Діліться зі мною смачними та корисними рецептами. Я обов'язково їх приготую у себе на каналі. Ставте мені свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Па-па-па-па!